В області скінчилися обмеження на вилов риби. Їх впровадили з квітня на період нересту. В залежності від водойомів, він тривав від 2 до трьох місяців. За цей час рибоохоронний патруль провів понад тисячу рейдів, виявили 777 порушень природоохоронного законодавства. Збитки, яких завдали чорні рибалки, перевищили 7 мільйонів гривень. Державні інспектори вилучили понад 2000 кг кілограм біоресурсів, більш ніж 500 одиниць заборонених знарядь лову. 120 справ направлено до суддів для притягнення правопорушників до адміністративної відповідальності. Ще 39 матеріалів передано до слідчих органів для відкриття кримінальних проваджень. Розвиваємо співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з чеською громадською організацією Арніка. Йдеться про екологічне відновлення територій, які постраждали від війни. Зараз збираємо інформацію від громад, за які локації слід взятися найперше. Плануємо залучити до донорських проєктів і французьку транснаціональну компанію Неоеко. Вже є домовленості про роботу у Кривому Розі. Але партнери зацікавлені розширити географію. Тому зараз також визначаємо пріоритетні об'єкти. Для відбудови в інших громадах можливі спільні напрацювання і в питаннях управління відходами та розвитку зеленої енергетики. Запрошуємо нашу територію. Долучатися до цікавих та корисних проєктів, які пропонуються партнерами, не зважаючи на військовий стан, підприємства Дніпропетровщини продовжують втілювати природоохоронні заходи, і це частина Дніпропетровської обласної комплексної програми екологічної безпеки та запобігання зміну клімату. Вона розрахована на 2016-2025 роки. За останні місяці основні підприємства забруднювачі завершили реалізацію проєктів, які дозволять зменшити викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря на 7,5 тисяч тонн на рік. Зменшити обсяги накопичення відходів на 80 тисяч тонн на рік. Занепокоєння у мешканців області викликає обміління деяких річок, спостерігаються добові коливання рівнів води на окремих водосховищах та їхніх притоках витрати води наслідок надзвичайної ситуації пов'язаної з підривом росіянами Каховської ГЕС, а ще за рахунок утримання високих температур повітря. Обласна військова адміністрація постійно моніторить гідрологічну ситуацію на річках області, зокрема у Криворіжському та Нікопольських районах.